Так, за допомогою електронного стетоскопу будемо шукати шум в трансмісії. Прикріпили один датчик до заднього диференціалу, інший до підвісного підшипника, тому що звук іде незначний ззаду. І зараз в русі буду слухати, що саме створює шум. Коли буде з'являтися якась вібрація чи сторонні шуми, з мікрофона буде звук весь переходити на прилад. Так, зараз будемо починати рух. Значить, під четвертим номером у нас знаходиться мікрофон на підвісному підшипнику, під третім номером на задньому диференціалі. І зараз починаємо рух. В салоні фактично нічого не чути. Ледь-ледь. Підвісний підшипник, як бачимо, все чудово з ним, шуму немає. Тепер перемикаємо на задній диференціал. І ось чути звук. Пригальмовуємо. Знову рухаємось.